Короче. Е, це е, трансляція, можна сказати, моя. Е, блін, як сховати лице? Зар, е, зараз не стане моєї трансляції. Ладно. Чекай, камеру можна якось виключити? Ка- А, во, все. <clears throat> Сьогодні у нас стрім е, по цьому. По Chicken Gun. Е, Сьогодні у нас стрім по Chicken Gun. І. Ладно. Добре, давай. Chicken Gun стрім, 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 стрім. Учора у мене теж був стрім, але про кота. Він зараз у мене. Він зараз у мене, коротше, сидить. Во, він зараз у мене, коротше, сидить. Отут от. Красавчик. Подожди. Вот красавчик у мене тут сидить. Ладно. Е, трансляція одну минуту. Надіюсь, мені не виб'є. Що треба, типу. Е, ну, ви поняли, що треба е, прекращати оцю трансляцію. Ладно. І так. Е, не знаю даже. Просто я буду п'ять к мон- е, монет е, купити. Буду збирати п'ять к монет. Хочете, я вас розочарую. Коротше, більше я не зможу знімати Chicken Gun уже. Самі розумієте, я тепер, якщо я удалю Chicken Gun, я більше не зможу скачати і навіть оновити не зможу. Прикиньте, навіть оновити. Але це якісь, не знаю, це мо- з моїм телефоном е, якесь безобразие є- твориться. Якісь, е, не знаю. С- Почекай. Е... Ладно. З- Ні, скасувати. Зачем мені зупиняти т- пряму трансляцію? Ладно. Копим п'ять к монет. Стрімчик по Чикенгану. Е, так, що вот таку машинку. У мене фари чомусь тут не світяться, але вроде все, я, у мене багато F P S. А буває, що у мене двадцять-тридцять F P S, і вони так завжди у мене.
Е, я розочарований, чому мені подарили оцей, оцю Android поломку. Бо тому що він лагає капець. Боже, хватить з фарами світити! Мене лагає із-за вас. М- може вилетіти. Раз. Норм... Нормально. Нормально. Нормально їдь! Блін. Розвертайся. Але, блін, така к- е, нор- класна машина. Пікап. Блін, блін. Блін, блінський! Все, все нормально. Із-за того, що я. Із-за того, що я, е, що типа, в мене лагає тридцять-двадцять F P S, я займаю шосте, сьоме, десяте, і четверте, третє місце. Дру- Друге і перше я займаю дуже рідко. От Курятник Про, і йому повезло. І сержант двадцять дев'ять, двадцять дев'ять, не помню. І сержант двадцять дев'ять, е, у них у них всіх по шістдесят F P S. О, кстати, п'ять, е, п'яте місце мені попалося. А на ефірі скільки? Да... А! Блін. На ефірі нуль е, чоловік. Ладно. Давайте дуельку зіграємо. Дуельку. Е, не знаю, почекай, дуелька. Дуель, дуелька нормально. Надіюсь, там тімитися ми не будемо. На, фух, нарешті. Ми не будемо тімитися. Ну, блін. Ладно. О! А вони крутяться, прикинь? Кстати, вони крутяться. Прикол. Ой, що происходит? Ладно, п'ять к монет буде по- е, потом. Будемо дружити краще. Ну, хватить убивати! Хватить убивати, блін! Ладно, понятно.
Кстати, тут е, пофіксили це. Е, по- тут пофіксили е, цей оранжевий шту- е, цю оранжеву штуку. Але, блін, тут е, з- зато а розраб не може пофіксити, і, і тут не е, тіль, та якби пісок уже. А то тоді блок пісок був. У мене є своя машина. Пацан. Так, а яку. Та відстань! Все. Я. Е, твої сигналення мені. Е, на твоє сигналення мені пофіг. Вообще пофіг. Е, на- п- Поставити на очисть, і, і я тоді буду т- тобі е, казати. А то е, в, е, в ніках, чекай, в ніках е, у нього пишуть, що типа е, він в ніках написав в, е, вдащит, вдащик си, вдащик си. Даже я це не можу, можу прочитати. сімдесят вісім к дебіл, якийсь, е, який не вміє. Йому шість, е, йому шість-п'ять років, який не, не вміє писати. От навчився би писати, сказав би мені, що треба сідати. І я би сів. Чекай, що вони тут роблять? Пацани, що ви робите? Та якби до, е, домик якийсь роблять. Боже, і скільки вас тут? Ну, да- давай реально е, викинемо. Що? Що, що він тобі зробив, скажи? М-да уж. Просто на наглість. Просто наглість. Ну, розраб, ну нарешті пофіксай цю штуку. Зроби так, е, щоб у дуелі могли кікати. Кікати могли. І час добавити. І зроби таку штуку настройки, і можна виходити, а не перезагружати. Ну це не, несправедливо. <clears throat> На, наглі к- капець. Капець наглі які. Та блін.
Перезагрузити надо. Перезагрузити надо, я, е, щоб. Ну, ви поняли. Типа. У мене стиральна машинка стріляє. Ой, боже, кажу, стріляє, стирає. Стирає, господи. Так. Е, чекай, чекай. Три, ти- чекай, три, три тисячі. У мене три тисячі е, уровень. Тритисячний. Кстати, що буде, е, якщо ур... у... всі уровні пройти до кінця? Що буде? І, як... е, і яке число буде? І, і яке число буде тоді? Я даже не знаю. Та блін, десять, е, с- десять минут уже йде трансляція, а на ній ні- нікого нема. З- Зря я, короче, типа. Зря я не знімаю на цьому е, каналі. Так. Сервер. Кстати, ми можемо пошукати. Е, ми можемо РП, мир РП. Мир РП. Остров. Остро. Остров. Все, остров. Мир РП, остров. И не забываем пароль. Вот такие. Все. Фримонт і Space два. Спейк, напевно. І шукати оці пасхалки. Кстати, пасхалки вже пасхалки е, дуже багато. Там є айсберг. Коротше, багато всяких пасхалок. І. Так, де ці айсберги? Вот я бачу. Е, а, я понял, що е, е, в чому проблема. <clears throat> Ладно. Ми будемо заборчик е, строїти. Будемо строїти щось. Надіюсь, хоч хтось зайде.
Була в мене парова машина, якось я її про... просрала. А за ті гроші я купила д- дорожі. Ра-ра-ра-ра-ра-ра. Так, е, ми можемо, типа, такі, за- таку защиту. Так якби це, е, це бідний ос- острів. От, от так, чекай, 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 чекай. О, все. Вот так вот. Так, все. Ми. А, блін, але жалко, що до, дома нема. Хат, котів нема. Це обидно. М, Чекай. Заспавним таку штуку. Я тебе бачу. Таку штуку заспавнив, типу, я тебе бачу. Щоб не було скучно мені. М, хм-хм, Ладно. Спальный. О, кстати. Стол, э, стіл новый добавили. И оцю штуку я даже не замечал. Прикинь? Я вроде все, короче. Ой. Я, короче. Ну, чекай, ти без. А, він, е, він безсмертний. Ти зачем я зараз не ходжу, вже якщо можна оце, ну ви поняли. О, кстати, вот е, ці ворота, я їх шукав. Увеличуємо трохи. Відкриваємо. Чекай, відкри... Відкривай! А, все. Алло. О, все. Вже відкрилося, а то е, так якби лагало у мене. Блін, де? А, вот. Тут є такий, заб... такий заборчик. Мгм. Так. Чекай, я загубив. А, вот другий.
Так. Тут можемо таку покласти, не знаю. Все одно е, так ніхто не пробереться. Ну, типа, отак от. Ні. Ну, пофіг. Пофіг, що, що хтось пробереться. Тут ми можемо. Ой. Отут ми можемо заколотити. Кстати, е, якщо хтось живе е, в Україні з Миколаєм, з другим Миколаєм, він до мене чо- е, якось чомусь два рази приходить. Два подарунка мені подарив. А, але в м- у мене є бабуся, в, до, до неї теж прийшов Ніколай. Миколай. Так. Е... <clears throat> Таку можемо поставити ще. Оце вже високе. Якось не знаю. Мир РП сервер. Ладно. О, все, отак от краще. Отак от прикольно. Прикольно. Кстати, е, ви замічаєте це? Так якби я в кубіку знаход... знаходжусь. І воно відсвічується. Зараз ми поплив... попливемо. О, водичка. Ми так зробимо, що вода би. Що... А, блін, точно. Тут немає, тут немає її цих, цієї води. Добре, кирпична. Кирпична тепер ставимо. Кстати, а ні, не пофіксив баг. Картошка. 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 Ладно, хватить прикалуватись. Але я так не прикалувався, що вже і забув. Е... Не знаю. Так, трансляція вже сім хв... Ой, кажу сім хвилин. сімнадцять хвилин вже йде. А я закінчу у двадцять хвилин. Ладно. <clears throat> Добре. Що я вам хочу сказати? Добре. І так. <laughs> Де той забор, я далі забув. Вот. Кай, блін. Тут чекай. Емодзі тут, кстати. Ем, От мене завжди бісить, е, що. А, вот, все появилось. Мене завжди бісить, що появляється реклама, <clears throat> вона закінчається, е, і там, і там, типа, і там, типа, що пише, вона закінчається, і, і хрестик не появляється, щоб, е, щоб вийти з реклами. І треба, переза... і треба перезапустити телефон. Ну, типа, отак от. От, типа, отак от. Блін. Ну зайди! Ладно. Е, Ну, трошки. Да, але, блін, кріпово, він на мене так дивиться. Кстати, динозаврика змінили, який на фрімод е, стояв. Жура, Жура негр. Привет. Жура негр! Я, он чорний. Можемо увеличити його. Блин, малыш. Що ти? Ти, ти из Африки? Ладно, хватит. А, блин. А, все. Добре. Ем... Але реально як кубик е, з- м, ця там, як, м, там, де ми зна- е, знаходимось. А, блін. Упала. Та хватит! Трамбаланга колю очко, чтобы стать большим-большим качком, зерно правим хожу бочком, люблю печеньки с молочком.
Поднял бобра. Раз, два. Паркур, короче. А, берем. Что? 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 Не понял ни хера. А, блин! До сих пор ни одного человека. Вот е, ми можемо поїхати от, от до того. От до того айсберга. Тормози! Ми вже приближаємось. Тормози, тормози. Так. Все, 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 все. Айсберг. Вот. Кстати, де мій острів там, де я? Вот він, аж там. Його да- уже даже не видно. Давай, обертайся. І ми їдемо назад. Все. Їдемо назад додому. Е, З нітром е, їдемо. Давай. Блін, мимо! Повертай! О, нічого себе, я відлетів. Я і на острів прямо залетів. Ну і буде тут стояти машина. Якраз це вже моя любима. Раз. Ой, нічого себе, блін, полетіла машина. Ладно. Трансляція йде в двадцять чотири години. Ой, боже, які двадцять чотири години, не хвилини. Ладно. Напевно, будемо заканчу... е, закінчувати над цією м, трансляцією. Буде ще третя.
Якщо вам сподобався стрім, я буду. Ладно, якось не хоч... якось не хочеться. с- Якось не хочеться. Ну, ви поняли, якось не хо... Якось не хочеться мені е, закінчати оцю стрім. Добре. Добре, давайте. Всім пока.